Доброго всім дня. У нас сьогодні вночі такий пройшов дощ, таке злило, і зразу гроза була, гриміло, блискало, лило таке. Потім на протязі ночі ще пускався і йшов дощ. Так гарненько знову полило і знову хмари ходять. Мабуть, буде ще додавлять нам. Просили дощу, то йде вже дощ, поливає. Якби раніше він ще, бо для картоплі, багато картоплі вже така в нас рання, зарання посаджена, то не знаю, чи вона ще підросте, чи ні. Але решта там і морква, і бурячки, та й помідори, огірки ще для них ще волога потрібно. Ще я не можу сказати, що геть там нас сильно так залило. Але якщо буде додаватися, то не знаю. Ось тут кілька днів після того першого дощу пройшла, сполола і вже знов портулак дрібненький насходив. Море. Вологи йому вистачає, то росте. Що, що бур'ян росте дуже швидко. Йому, ну, при, як була засуха, я вам скажу, то небагато було портулаку. Хоч це було менше полоння, бур'яну не так багато було. А це він піде, любить він дощик, вологу, так що додасться роботи з полонням. Портулак — це таке, що його треба весь час полоти, щоб він не насівався. Чула, не чула, а читала, що він оце коли цвіте, а потім із цих коробочок, як обцвітається, з коробочок вилітає насіння, воно з такою силою, що на дванадцять метрів, вісім-дванадцять метрів розлітається. Ну, то це він насівається дуже швидко і гарно. І десь тільки трішки до землі, до вологої буде торкатися, то й буде собі рости. Так що будемо боротись з портулаком. Сьогодні ще у мене така робота, піду виріжу свою капусту. Там у мене такий врожай не дуже, але трішки є. Потрібно з нею щось зробити.
Так що займуся капустою, тому що он, треба її вирізати, бо буде лопати. Якщо дощ прийде, он хмара знов така находить. Хто його знає, чи мене, чи знов пуститься дощик. То капуста, вона ж уже тверденька така рання, то буде тріскатись. Так що піду буду працювати. Прийшов гість, провіряє, чи я гарно хазяйную на городі, чи все в порядку у мене. Прийшов, ось і ходить. Барні нервується, а він ходить собі. Це лелеки в нас зараз в кожному дворі з'являються. На хатах, на стовпах, по городах проходжуються. Такі великі, гарні ходять. Пішов. Я по дорозі до капусти зайшла ще глянути, що в мене тут робиться на городі. І з морквою, і з буряками, з помідорами. Думаю, подивлюся після цього дощу, що воно тут. Бо дуже великий дощ лив. А тут уже в мене ревізія. Вже ходить провіряючий ревізор. Провіряє порядки на городі. Щось там він вишукує. Не бояться зараз. Ні, о, Барні злякав. Злякав Барні та й полетів на другий город. Прийшла, ну що, бурячки ростуть. Є такі величезні. Ось буряки прямо. Дивіться, три вкупі, які буряки. Я не хочу, щоб вони були такі великі. Покидала по кілька штук деякі, а вони все рівно, гляньте, які. Дощ пройшов, то будуть рости і бурячки, і морква. Морква виглядає ось із землі. Це довго тут має бути. Також, я думаю, після дощу піде вона. Оце щось у мене одне місце тут така латочка чогось. Не знаю. Щось таке лисина така. Помідори спіють потихеньку. Нав'язалося, слава Богу, помідорчиків. Тут ранні.
Вчора повиривала, але є вже знов спіють швидко зараз. Обривала кулі на роботу з собою. Огірки, помідори на салат. Нехай так їсть і салат робить собі. Такі помідорчики. Це ляна такі чималі є. І скоркатон невеликі. А перцевидні то є великі. Ось тут, бачите, які. Це ще й не дуже, є ще й більші. Такі. Також уже спіють. Ось тут вчора не побачила, треба було вирвати спіленькі. І тут ось є спілі. Тут ось такі великі, гарні. Це тільки цей новачок перцевидний, вони як будуть йти дощі, то почнуть тріскатися. Ось гляньте, яка висить грона. Такі помідори великі. Це ось щось у них є такі, наче тріснуті. Тут ось такі величезні висять. Бачите? Є помідорчики, головне, що після цього дощу, бо дощ також може вплинути не дуже добре на них. Ось з пиптиком такі також гронки. Дебарао. Вже також спіють, хоча дебарао наче пізніше вважається сорт такий, не... але вже спіють також. Треба пообривати, бо піде дощ, то по... тут спіли. Також треба, бо по... дуже вони оце вологи, якщо лишнє, то зразу й тріскаються. Тут ось поховалися помідорчики. Так, треба йти в капусту, бо поки дойду до капусти, то точно, що дощ пуститься і не встигну.
В дорозі ще повернула в теплицю, заглянуть, чи не потрібно поливати. Поливала вчора, то мокра земля. Ось подивіться, які в мене тут жовті помідорчики. Ось вони так жовті, а як спілий, то він аж, аж такий до такого помаранчевого. Такі жовтенькі. Спіють і тут, і в теплиці ось уже, і тут. Так що зібрала я врожай своєї ранньої капусти. Є, бачите, різна. Є гарненька така, є маленька і потрібно її пообрізати. Тому кращу залишу там кілька капустин, а цю маленьку, що пообрізана, заморожу. Займаюся своєю капусточкою. Отакі є більші головки і менші, різні є. Я вирішила, думала спочатку в банки закрутити її, але потім передумала. Вирішила, дивилась, там є рецепти з аспірином, тушену я не хочу закривати в банки, так що вирішила заморозити. Цю більшеньку і таку гарненьку, де листочки більш такі, ну, що пригодиться на голубці, то замотаю зараз харчову плівку і в морозилку. У внука в серпні, в кінці серпня день народження, то якраз на голубці не потрібно буде парити, заморожу, потім розморозимо і зробимо голубчики. Місце в морозилці є. Листочки такі на цій не дуже великі, але будуть такі маленькі голубчики, якраз те, що треба. Так що таких, я думаю, десь три капустинки заморожу. Ще ось така є. А тут така є, он чотири штучки залишила невеликі, такі, щоб нараз на борщ було. І покладу просто в холодильник внизу у ящичок цей і використаю її на борщ. Вчора робили ліниві голубці, тут пішло, пішла капустинка. А це ось така невелика, навіть отака є. То це така, що, я ж кажу, нараз на борщ зварити. Решту капусти посікла на шатківницю. І буду, вірніше, вже почала фасувати в отакі пакетики.
Вони закриваються гарненько. Ось один уже я зробила. Отакий, бачите, плоскенький такий є, складу в морозилку, воно буде компактно. Потім собі потрібно мені чи на борщ, чи в ліниві голубці, відламала частинку, чи на тушіння там. У мене тут пакетики менші, є й більші. Я один великий за... вже приготувала, наклала, а тепер ще зроблю маленький, а потім подивлюся, що, що там залишиться. І просто накладаю, гарненько розправляю вуглики так, щоб не було пустого місця. Менші будуть використовуватись на щось інше. Прийшлось коли цієї капусти походити. Кропила й тепекія, толку один раз покропила, бачу, що нема толку, то покропила дігтярним милом з аміаком раз. Потім зрозуміла, що якщо я буду вливати там п'ять разів потрібно кропити його чи більше, то потім цю капусту їсти не буде ніхто. Все це відкинула в сторону і оце весь час поливала холодною водою з шланга. Ну, такий собі урожай, але слава Богу, що хоч така вона виросла, ця капуста. Так, отак наклала. Я не хочу, щоб вона таке кругле було, треба гарненько її розправити. Ну, тут зверху зразу прикрию, так половину, може навіть більше замочка цього. Тут вуглик оставлю, щоб повітря випустити, а тепер отак буду розправляти. І отак, щоб було плоскеньке, щоб воно компактно в мене склалося в морозилці. Повітря гарненько прижати, випустить через цей вуглик, де не закрито.
Гарненько звідси підганять з краю і випускати. І отакі будуть у мене пакетики пофасовані. Потім на щось потрібно. Я думаю, вона недовго буде лежати, розійдеться вона швидко. Я, мабуть, ще один великий зараз зроблю. Тому що готуватися люблять у мене ліниві голубці, так що часто ми готуємо борщ, також часто вару. Але що в мене є, я ж покладу так у холодильник, буде капусточка. І на городі там така невеличка є. Вона ж буде підростати, то ще буде використовуватися. Так що пофасувала свою капусточку, отакі пакетики, це один менший, два більші. Можна було б її ще й плотніше так, наче прижати, але не дуже її м'яла, щоб сік не виділявся з неї. Отакі. І зараз морозилку складу і буду використовувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.